Україна вже скоро отримує підкріплення. Польща відправить на фронт тисячі добровольців. Водночас Вашингтон заборонив Варшаві збивати російські ракети в Україні. Про що домовилися Зеленський і Туск? І як поляки допоможуть із блекаутами? Усі подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Польща відправить до України військових. Поки що не своїх громадян, а українців. Вони сформують бригаду, що братиме участь у війні проти Росії. Для участі в українському легіоні зареєструвалися вже кілька тисяч людей. Про це повідомив глава МЗС Польщі Радослав Сікорський. Цитую. «У нас налічується до мільйона українців обох статей, і кілька тисяч із них уже зареєструвалися для участі в цьому призові. Багато з них справді хочуть служити і замінювати своїх співвітчизників, але кажуть, ми не хочемо бути відправленими в бій без належного навчання та екіпірування». Кінець цитати. Сікорський наголосив, що всі бійці цього легіону отримають все необхідне – від зброї до якісної підготовки. І головне, добровольці поїдуть до України як підрозділ із правом повернення до Польщі після проходження ротації. Отож, Варшава допоможе бійцями, але збивати російські ракети, як про це йшлося раніше, схоже, не буде. США просто не дозволять. Це випливає зі слів речника Білого дому із питань нацбезпеки Джона Кірбі. Той чітко дав зрозуміти, що Вашингтон не хоче воювати з Росією. А тому і Польща, як член НАТО, не збиватиме російські ракети над територією України. Ось цитата. «Ніхто не хоче ескалації цієї війни. Це не було б добре для українців, це не було б добре для поляків, це не було б добре ні для кого. Ми не хочемо давати диктатору Путіну аргументи, що війна була спровокована НАТО, що це війна між Росією і Заходом або Росією і США». Кінець цитати. Втім, це не означає, що Польща припинить допомагати Україні. Ба більше, сторони уклали безпекову угоду між країнами на 10 років. Вона передбачає, що Варшава надаватиме Україні військові пакети, а також розгляне можливість передачі Україні ще щонайменше 14 винищувачів МіГ-29. Окрім уже згаданих Українського легіону та збиття ракет, в документі йдеться про спільне виробництво зброї, зокрема розміщення польських заводів у Україні. Київ та Варшава продовжать співпрацю у розвідці, кібербезпеці, морській та інформаційній безпеці, захисті критичної інфраструктури.
Ми працюємо над тим, щоб могти палити польське вугілля, якого маємо багато,
Nad tym, aby móc spalać polski węgiel, którego mamy w tej chwili sporo, i tak, żeby nie płacić za spalanie tego węgla, czyli za emisję, a prąd wytworzony przez polskie elektrownie z polskiego węgla za europejskie pieniądze przesłać istniejącym mostom energetycznym do Ukrainy.
і щоб не платити за спалювання цього вугілля, тобто за емісію, за викиди, а енергія з польського вугілля за європейські гроші передавати існуючим енергетичним мостом, передавати в Україну.
Żeby załatwić problemu.
А як щодо енергетики? У цьому питанні також є позитивний момент. Прем'єр Дональд Туск заявив, що Польща може виробляти електроенергію для України на своїх електростанціях. Але потрібно, щоб це профінансував ЄС. Туск розуміє, що це не вирішить проблему генерації в Україні, але принаймні дозволить пережити зиму.
Окрім відновлення енергетичної системи, Україна має ще чимало роботи. Зокрема, багато проблем накопичилося в економіці. Одна із них – підвищення акцизів на пальне, яке ініціює влада. Воно призведе до здорожчання усіх товарів та послуг і вимиє останні гроші з економіки та кишень громадян. Про це заявив голова руху «СейвФОП» Сергій Доротич. Так він прокоментував ухвалений у першому читанні законопроєкт про подорожчання бензину та дизелю до 2028 року. Доротич додав, що Україна вже має проблеми із транспортними перевезеннями через мобілізацію і брак водіїв. Мовляв, якщо до цього ще додати здорожчання пального, то виникне стрімке зростання цін на всі товари та послуги для українців. Це запустить новий виток інфляції, яка може остаточно добити економіку. Чи змінить влада свою позицію, будемо спостерігати разом із вами. Підписуйтесь на канал, також ставте вподобайку цьому відео. Дякую вам за увагу. На все добре.